Уяви собі ситуацію. Ти щойно закінчив їсти, на кухні чистота, а ти, звісно, як справжній господар, береш свою стару добру губку для миття посуду. Звикле шурхотіння по тарілках, звук води, мильна піна. Після декількох рухів здається, що все в порядку. Але що це? Можливо, ти зупиняєшся на хвилину і помічаєш. Губка виглядає не так чисто, як завжди. Її краї вже трохи пожовкли, і запах вже не той, що був кілька днів тому. Може, тобі навіть здалося, що з нею щось не так. Але ти не звертаєш на це уваги. Адже це ж всього лише губка, правда? Але зараз подумай, що якщо я скажу тобі, що ця необхідна річ, яку ми використовуємо кожен день, може бути набагато небезпечнішою, ніж ти міг би уявити? Що якщо вона є осередком бактерій, які так чи інакше потрапляють на твої тарілки, а потім і до тебе в організм? Виглядає як звичайний предмет побуту, але ось цього ти точно не очікував. Не забудь підписатися та поставити лайк. Зараз буде дуже цікаво. А тепер давай розберемось, чому ця звичайна губка, яку ти використовуєш кожного дня, може бути не такою вже й безпечною, як здається на перший погляд. Я розповім тобі дещо, що точно змусить тебе по-іншому подивитись на цей предмет. Ми всі думаємо, що губка – це просто річ, яку ти використовуєш для миття посуду. Ну, помив, сполоскав і все. Що може бути в ній небезпечного? Але ось тут є один маленький нюанс. Ці маленькі безтурботні пори губки ідеально підходять для розмноження бактерій. Волога середовище, тепло, залишки їжі – це просто рай для мікробів. Виявляється, через кілька днів використання на губці можуть жити мільйони бактерій. І не просто якихось бактерій, а таких, що можуть викликати серйозні
захворювання.
Так, ти не ослухався, це не просто все буде добре, це реально проблема, яка стосується всіх нас. Дослідження показали, що губки для миття посуду є найбруднішими предметами в домі. Ти, може, подумав, що вони чисті, адже після миття посуду губка ж споліскується водою з милом, чи не так? Але навіть після цього ти не позбудешся всіх мікробів. Бактерії заховуються в пористій структурі губки і знову починають розмножуватись вже через кілька годин після миття посуду. А тепер уяви, що ти використовуєш цю саму губку для того, щоб витерти тарілки, з яких потім будеш їсти. Можливо, ти навіть не помічаєш, як мікроби з губки потрапляють на твої страви. І вони не просто живуть на посуді. Ці мікроби можуть потрапити до тебе в організм. І ось тоді починається неприємне – діарея, отруєння, розлади шлунка.
І саме тут починається найцікавіше. Цей процес абсолютно не видно на око. Ти навіть не помічаєш, як ці бактерії потрапляють на твої тарілки. І якщо не змінювати губку часто, цей процес стає постійним. А що, якщо я скажу, що навіть якщо губка не виглядає брудною, вона все одно може бути повна мікробів? Що, якщо я скажу, що навіть якщо ти її відразу споліскуєш після кожного використання, це все одно не дає гарантії, що вона не буде носієм небезпечних бактерій? Ось і відповідь: замінюй губку частіше. Чим частіше її змінюєш, тим менше шансів, що ти заразишся від неї. Це такий простий крок, і він реально може змінити ситуацію. А ти знав про це раніше? Напиши в коментарях, цікаво, скільки людей знали цей факт. Тепер ти, мабуть, починаєш задумуватись, як так сталося? Як це за звичайну річ, яку я щодня використовую, може ховатися Ось тобі і відповідь.
таке зло?
Ми, звичайно, не будемо зупинятися на складних наукових термінах, але одна з головних причин, чому губки стають настільки небезпечними, це її здатність утримувати в собі вологу, яка ідеально підходить для розмноження бактерій. Тому кожного разу, коли ти береш свою губку, ти фактично вбираєш у себе не просто мильну піну, а й цілу армію мікробів. А тепер давай реально подумаємо. Ти, напевно, мінімум раз на день користуєшся цією губкою і навіть не замислюєшся про те, скільки її мікроорганізмів потрапляє на твій посуд. Подумай, ти ж не єдиний, хто користується цією губкою. Вона розповсюджує мікроби не лише по твоїй тарілці, а й по каструлях, чашках, ножах, ложках. Нещодавно дізнався, що губки можуть стати ідеальним середовищем для розвитку бактерій через їхню пористу структуру. І ці бактерії не просто живуть собі мирно. Ні. Вони можуть бути досить агресивними. А що, якщо я скажу, що через цю саму губку на твоїй кухні може оселитися відомий патоген, як салмонелла або Е. Колі? Так, ті самі бактерії, що здатні викликати серйозні харчові отруєння. Кожен раз, коли ти торкаєшся губкою до посуду, ти можеш просто занести їх в свій організм. І це не просто якісь міні-бактерії, що впливають на тебе трохи. Вони можуть призвести до серйозних розладів, діареї, нудоти, блювання та багато інших неприємностей. І саме тут починається справжня темна сторона. Може, тобі навіть не здається, але губка – це фактично осередок бактерій, і якщо вона потрапляє на твій посуд, то всі ці мікроорганізми залишаються на тарілках, каструлях і чашках. Бактерії з губки врешті потрапляють в їжу, і це вже може мати досить серйозні
наслідки.
Що, якщо я скажу, що для більшості з нас ця проблема проходить непоміченою, поки ми не почнемо відчувати фізичні симптоми, розлади шлунка, отруєння?
Тепер подивись на це з іншого боку. Чи знаєш ти, скільки часу ти в середньому використовуєш одну губку? Певно, що не більше тижня, так? А що, якщо я скажу, що бактерії можуть розмножуватися настільки швидко, що навіть через кілька днів використання ти вже зможеш виявити небезпечні патогени на своїй губці? І на цьому моменті варто задуматися. Губка, яку ти використовуєш разом з милом і водою, насправді може бути джерелом забруднення більше, ніж той самий брудний туалетний сидіння, на якому ти ніколи не захочеш сидіти. Ти, напевно, вже помітив, що губка починає не просто старіти, а й ставати такою специфічною. Вона починає набувати запаху, який ніби і не має бути в речах для миття посуду. І ось що найцікавіше: цей запах – це не просто старе мило. Це насправді є результатом розкладу органічних речовин, які накопичуються в губці. А ти навіть не помічаєш, як ці розкладаються частки їжі та бактерії потрапляють на твій посуд і потім на твою їжу. Це не просто несвіжа губка, це реально проблема, яку легко можна запобігти. Згадаєш, як після використання губки ти іноді залишаєш її на мить на підставці, щоб висохла. Ти робиш це, тому що вона ж повинна висохнути. І ось тут, на цьому моменті, є одна дуже важлива річ, яку ми всі часто ігноруємо. Якщо губка не висихає належним чином, волога залишиться в її порах, що призводить до того, що бактерії продовжують розмножуватися ще швидше. Всі ці моменти ігноруються, поки, на жаль, не починаються проблеми з кишечником або інші інфекції.
Але не будемо тут лише говорити про наукові факти, давай перейдемо до реальних ситуацій. Ось тобі один реальний випадок, який стався в одному з моїх знайомих. Він працював у кафе, і там була дуже цікава ситуація. Одного разу вони вирішили провести експеримент, чи можна обслуговувати клієнтів при використанні однієї і тієї ж губки кілька днів. І знаєш, що сталося? Через кілька днів їхній персонал почав скаржитися на проблеми зі шлунком. Кілька клієнтів навіть повідомили, що відчували себе не дуже добре після їжі. І ось тут стало зрозуміло. Саме через ту саму губку для миття посуду почалась ця ціла проблема. Губка була джерелом бактерій, що потрапляли на посуд і їжу, і все це призвело до інфекцій.
І знаєш, це не одиничний випадок. Подібні ситуації трапляються в багатьох домогосподарствах, і багато хто просто не усвідомлює, наскільки небезпечною може бути навіть така звична річ. Тому що, уяви собі, ти користуєшся губкою в самому центрі своєї кухні, готуєш їжу для сім'ї або друзів, а вона тим часом збирає бактерії, які можуть стати причиною серйозних проблем. І ось зараз ти маєш це усвідомити. Губка для миття посуду може стати джерелом забруднення і захворювань, яких ти навіть не підозрюєш. Під мікроскопом її поверхня виглядає як цілий світ живих створінь, і ти просто не бачиш цього. Тому що губка для нас – це звичайний побутовий предмет, але вона може бути одночасно і нашим ворогом. Ось у чому весь парадокс. Я не збираюсь налякати тебе, але хочеш чи ні, це реальність. І навіть не намагайся переконати себе, що з твоєю губкою все нормально, поки ти не почнеш замінювати її частіше. Заміна губки – це те, що може врятувати тебе від
серйозних проблем. Всього лише кілька простих дій – і все. І це справжня зміна, яка позбавить тебе від багатьох неприємностей.
Тому наступного разу, коли ти знову візьмеш губку для миття посуду, подумай, чи не пора її замінити? А то все це може обернутися несподіваними проблемами, від яких можна було б уникнути з простою зміною цієї непомітної річки. Я розумію, що тепер ти точно будеш більше звертати увагу на те, що відбувається з твоєю губкою. І якщо ти не зміниш її через тиждень або два, то це буде на твоєму совісті. Тому, замінюючи її частіше, ти не просто збережеш себе від мікробів, а й підвищиш свою власну гігієну. Отже, ця річ, яку ми використовуємо кожного дня, здавалася такою звичною і безпечною, правда? Губка для миття посуду. Така проста, на перший погляд, річ, яка вже стала частиною нашої рутини. Ми навіть не замислюємося, що вона може бути джерелом численних проблем. І коли ти подумав, що все гаразд, вона насправді може таїти в собі справжню небезпеку. Ти не помічаєш цього, поки не стане занадто пізно. Здавалось би, це просто губка. А насправді вона може бути справжнім осередком бактерій, які потрапляють на твій посуд, а потім і в твоє тіло. Бактерії, які можуть спричинити хвороби, навіть якщо ми не бачимо їх на око. Це не просто мікроскопічний бруд, це справжня загроза, яка може бути прямо у тебе вдома. І знаєш, що найгірше? Ми звикли.
Ми звикли користуватись однією і тією ж губкою, не змінюючи її місяцями, навіть коли вона вже явно виглядає не так, як треба, поки не відчуємо наслідків. Але тепер ти знаєш правду. І хоча це здається дрібницею, саме ця дрібниця може виявитися серйозною проблемою для твоїх здоров'я і
самопочуття. Тепер подивись на свою губку для миття посуду і запитай себе, чи впевнений я, що вона дійсно безпечна? Ти ж не хочеш, щоб цей маленький безневинний предмет став джерелом неприємностей, чи не так? Подумай двічі наступного разу, коли вона буде в твоїх руках. Ця губка здавалась безпечною, поки ти не дізнався, що з нею насправді відбувається. Тепер ти маєш змінити своє ставлення до цієї річі. Час змінювати свої звички. Як часто ти про це задумувався раніше? Скільки разів користувався губкою, не думаючи про наслідки? Чи готовий ти замінити її вже сьогодні? Підпишись на канал Речі-Вбивці, постав лайк і напиши в коментарях, про яку річ варто розповісти наступною. Хочеш більше таких?